Ой, як гарно. Подивіться. А, клас. Дуже гарно. Чешка. І так, а що тут ціни? Бесідка, мангал. Одна година двадцять гривень мангал. Лабіринт. Батут малюк. А кажуть, що САП скасували. Ось він, САП. Все є. Вітаю на каналі Аліса в саду. А, яке сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Суми. Давно я не казала, що Україна, Суми, да, дату. Це важливо. Це важливо для Ютуба, ну, взагалі важливо, що ти говориш. І а, сьогодні я хочу зробити такий, а, мабуть, благодійний, трохи, ну, трохи благодійне відео. Боже, така собака. Ось вона яка гарна. Завтра, двадцять шостого липня, буде день народження у дуже гарної людини Юля, а, канал, ютуб канал «Цветные минутки». Юлю я дивлюсь з серпня минулого року. Дуже гарна людина, але, ну, важка в неї доля. Я вибачаюсь, якщо вона буде дивитись, ну, може, їй неприємно це буде чути, тому що вона така людина, ну, я так розумію, горда. Тому що, наприклад, я скільки дивлюсь, а, мабуть, вже рік, а, і я, наприклад, не знала, що в неї, ну, інвалідність, я наскільки розумію, тобто в неї проблеми з опорно-руховим апаратом. І я цього не знала, вона про це не казала, але вона і не скривала. Може, десь були відео, де вона про це говорила, але, ну, я майже всі дивилась відео, я про це не знала, я вже спитала. Потім в одному з відео я побачила милиці, а вже потім Юля сама казала, що в неї труднощі зі сходами. Вони біженці з Покровську. Вона не знає, як її квартира зараз, що з нею, що з її житлом. Там вони зняли квартиру, і в цьому будинку дуже високі сходи. І вона каже, мені важко, я, мені важко вийти на вулицю, хоч а, посидіти там десь на дворі. Ну таке.
Певно, зрозуміють ті, хто, в кого такі ж самі труднощі. Наприклад, я просто можу собі уявити, але, ну, прочувствовать це, звісно, сложно. І ось у, Ю, у Юлії завтра буде день народження, і дуже б хотілося їй допомогти. Я вважаю, що ми всі можемо, ну, при, за бажанням, звісно, бути, стати причетними до маленького дива. Ну, по-перше, підписка на канал, так? Коментар добрий, теплий. А також скинути невеличкий донат, ну чи величкий, хто як може, на її картку. Я цю картку в закріпленому коментарі там залишу. Дуже вона хороша людина. Таких зараз вже дуже-дуже мало. Таких людей бесхитростных, добрых, которые во всем видят красоту. Она даже вот овощи принесла. И говорит: боже, какие же они красивые. Посмотрите, как солнце, какие блики. А також Юля поет, поетеса. А, і в неї, ну, дуже теплі вірші, мені дуже подобаються. Тому, ну, я вважаю, таким людям, людям треба допомагати. Дуже хотілося б. Ой, у нас дуже спекотно сьогодні, ну, як завжди. А я вийшла і взагалі я не планувала знімати сьогодні. В мене багато роботи. Я навіть, щоб її зробити, прокинулась десь о п'ятій ранку. Але потім щось одне та інше, я нічого не зробила. Ну і як завжди, залишиться на ніч це все. Якось не дуже приємно. Ще ж по дому щось треба зробити, ще треба а, приготувати їжу, щось, щось поприбирати. А, постійно в кого коти, а, і не один, в мене чотири коти, ті знають, що це дуже-дуже важко. Ось. Стильненько. Сукня дружини Фредді Крюгера. Клас.
Хотіла взяти собі по приколу Mother of the Bride. Mother of the Bride. Ну, мать невесты. Это была бы мне косметичка. Потом передумала. Так, все. Нічого в секонді не побачили цікавого для себе, окрім цієї книжки. Це, щоб очі трохи поламати, треба знайти цього чувачка ось тут десь. Ну, і тут багато сторінок. Ай. Ну, ось, наприклад. одинадцять гривень. одинадцять гривень, а стільки задоволення. <laughs> Будемо ламати очі. Ось така книжка. Теж як гарно. Уті-путі. Уті-путі. Хотіла щось купити собі в секонді. Ну, як, не то, що хотіла, а просто думала, якщо щось буде, останній день можна щось а, поміряти. Беру річ, ну така, я не скажу, що вона мені дуже сподобалась, але якщо приходиш до секонду, ну вже ж треба щось <laughs> брати, хоч щось, хоча б поміряти. Міряю. Ой, знов я набрала зайві кілограми. Чому? Тому що їла цукерки останнім часом дуже багато їх собі купувала і їла в необмеженій, в необмеженій кількості. Ой, які вони стрьомні, це сільпо. А це те щось у них, хто у них это, заснув на зміні. Ну, а ось такий, дивись, велике. Не хочеш? Ось ще й акція. М-м-м.
Сьогодні в Сільпо акція на піцу. Піца барбекю і піца гавайська за сто двадцять дев'ять гривень. Дуже смачна піца, дуже раджу.
Мене немає тут. Лариса, Вероніка, тато, мама, сусідка. І Кока-Кола з надписью «Родина». Що це таке? Коробка піци, реклама свіжої риби. А, яка гарна! сто двадцять дев'ять гривень.
Осы напали на пиццу и на нас. Сейчас ужалят. <laughs> И буду я нормально, да.
У тебя нормально.
И буду я снова с это с перекошенным <laughs> лицом. Ну тоже ж это божьи твари, тоже ж кушать хотят. Голодные. Они проголодались. Ось дуже така затишна зона тут на Чешки. Знов кольори якісь дивні. Ну, сонце. Ой, джунглі. І на, на кожному кроці урна. <laughs> У нас мусора столько нет. Сколько тут мусорок. Ну, що ти плачеш, Сонечка? Перший раз купуємо кавун а, в цьому році. Ну, такий кавун, нормальний. А, минулого <laughs> разу ви бачили наш кавун, той жовтенький. Ну, чесно, я ніколи не брала ніякі кавуни, а, крім ось таких. А ви писали в коментарях, там, що і ми хотіли такий, і ми на нього дивились. Ну, я купила, ви вже знаєте, що він не дуже. Щось так кицька плаче, арбузика хоче. Зараз. Сонечка, ты чего? Чего ты плачешь, пусенькая маленькая девочка? Что такое? Что такое, Соня? Соня соскучилась. Скучила за нами. Щось вона нас сьогодні не хотіла, я не знаю, в неї сьогодні дивна поведінка. Вона не хотіла нас відпускати на вулицю, уявіть собі. Вона е, завжди спокійно реагує, а зараз вона так зустрічає, тобто вона ніколи так не робить. Дивне, ну, дивна поведінка сьогодні. Щось вона, що? Я не розумію. Ну, якщо Рудий, він завжди нас а, провожає і завжди встречає, то Соня, вона ж ніколи. Ну, вона спокійно реагує. Що я не розумію, що трапилось. Ну, і цей вирішив. Ой. І чого це вона? Щось дивне. У вас буває таке, що тварина якось дивно себе поводить? Дуже дивно. І те, що вони зараз вдвох тут сидять, це дуже дивно, тому що вони, ну, дуже-дуже, ну, плохо, короче, они ладят, очень ссорятся. Не розумію, Соня, я не розумію. Ой, надо тебя сегодня почесать, моя дорогая, моя ласточка.
Кожного, майже кожного дня я її вичісую, але все одно багато шерсті. І це, а, кабаніще. Так, розрізали кавуняку, ось він такий. А, ну, немає такого кольору насиченого червоного і немає аромату такого медового, знаєте, як стиглих кавунів. Ну, не знаю, зараз подивимось. А, двадцять дві гривні на ринку Ес Ка Де, там в інших місцях вони по двадцять п'ять гривень, ну, на той точці двадцять дві. В А Т Б по дев'ятнадцять, але я не хотіла тащити. Я і це, я, ну, ну, це важко. Для мене це важко. п'ять, п'ять, п'ять кіло, ну, не знаю, я не хочу підіймати тяжесті. В продуктовій хатці це два чи двадцять три. Такі гарбузяки. Ну ні, блідий, бачите, який він? І, і у неї в розрізі там були прям червоні-червоні. І я попросила а, дати теж стиглий, ну, якось не дуже. І такі якісь прожилки огромні. Ну, розрізаний я не беру. Чому? Тому що я ж не знаю, яким ножем вона розрізала, чи вона його миє. Ну, не миє вона його. Ось вона розрізала кавун, він в неї лежить, вона якось там тряпкою його протерла, цей ніж, потім розрізала кавун, не знаю, не хочу. Ну і так ось я взяла, і він, ну, зато корка не дуже товста. Ну, не знаю, не солодкий, ну такий якийсь. Краще, ніж той, що ми брали, <laughs> жовтий, але, ну, ну так, посередньо. А, добре, дякую за перегляд. У мене тут хтось так смачненько <laughs> плямкає. А, добре, дякую за перегляд. А, бажаю всім тихого вечора та мирної ночі.